Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Це програма «Експертна думка». Сьогодні будемо говорити про історію України. І це буде не про школу, а про нову книжку, яку написано, видано, автор її – політолог. Зустрінемось з ним, дочекайтеся. В студії Олександр Палій, це політолог і автор книги під назвою «Історія України». Добрий день.
Доброго дня.
Ми звикли до того, що політологи, вони коментують якісь політичні події, навіть вони не дуже полюбляють прогнози, а саме те, що відбулось вже. А ви не тільки е, даєте оцінку тому, що відбулось, а історія України, вона ж відбулась вже, але й написали книгу.
Вона відбувається.
Від... Тобто вона не... це не кінець, так? Там є таке «далі буде».
Ну, ми ж живемо, значить, не кінець.
Угу. Ну, я, я не бачу. Слово до читача є, але немає нічого такого. А, але навіть Майдана так торкнулися. Все. А, книжок з історії України написано, я думаю, що ну, дуже багато. Чим ця книжка відрізняється від інших, які вже на полицях магазинів?
А, ну, вона відрізняється насамперед тим, що вона стосується всієї історії України, практично до нашого періоду. Тобто зібрано все і дуже зручно. А, крім того, чесно кажучи, у нас дуже часто дуже фрагментована була рання історія України. Тобто люди її не розуміли, навіть ті, хто її писав, не розуміли. І мені здається, що я якось, ну, скажімо, синтетично це все зробив, щоб вона логічно перетікала з одного, з однієї сюжету в інший, і щоб у людей складалося таке дуже, ну, цілісне враження, тому що люди абсолютно не розуміють, ну, якби зв'язку епох, як вони впливали одна на одну. І, ну, практично до моменту Київської Русі була така біла пляма, в якій кудись бігли якісь скіфи, і якісь гуни і так далі, без розуміння загального сюжету. Мені здається, що в мене це є. Ну, крім того, там є історія більш нова, і історія, власне кажучи, російсько-української війни і Майдану. Ну і крім того, до кожного, щоб не бути голослівним, до кожного сюжету, до кожного такого параграфу є мовою першоджерел такий розділ. Тобто, мені здається, що першоджерела – це дуже ключова, ну, надзвичайно важлива річ в історії, без якої взагалі все інше буде просто, ну, профанацією, якимось теоретизуванням, відірваним від реальності.
А, говорить про те, що історія весь час переписується. А, певні там політичні партії або там політичні режими, вони щось там викидають своє, там вставляють. Як ви думаєте, ваша книжка за років двадцять вона буде переписуватися? Ви ж сьогодні бачите у п'ятнадцятому році так історію України, так?
Ага.
А за десять років ви її побачите взагалі по-інакшому. Тобто...
Ну, останній розділ, безумовно. Але я сподіваюся, що погляд загалом на історію, він буде цілі, ну, збережеться.
Угу.
Чому? Тому що є Для кожного народу якась універсальна точка зору на свою власну історію. От я намагався наблизитись до цієї універсальної точки зору на історію. І...
Я, ну, поки що не читав, це нова книжка, і вона з'явилася, так, вже у...
Так, вона вона вже продана, якщо чесно. Вона вже вся продана, весь наклад.
А, тобто... В...
Зараз вона в електронному вигляді, її можна знайти в інтернеті, купити в електронному вигляді.
Добре. Е, і, ну, тобто це в мене в руках раритет, якої, якої в магазинах ніхто не знайде.
Уже немає, вже знайшли, вже всі, хто, так би мовити, намагався, ті знайшли, а для решти є електронна версія, яка трохи дешевша і, і майже, майже всю, до речі, можна її прочитати, прогортати безкоштовно.
Угу. А, я її поки що не читав, але я читав е, сучасну книжку під назвою «Фейсбук».
Ага.
А, ви сказали про те, що Україні потрібен порядок, закон і реформи.
Да.
А потім, е, трохи там, буквально за декілька годин, додали, що Україну врятує віра, воля до перемоги і моральна перевага.
Да.
Я не розумію, нам потрібен порядок, закон і реформи?
Ага.
Я за порядок, я ну, за такий залізний порядок для того, щоб якщо чиновник помилився, він би відповідав за це. Якщо президент не зробив чогось, він у відставку і в тюрму відразу ж. Я за такий порядок, за жорсткий.
Ага.
А віра, воля до перемоги і моральна перевага – це для мене таке, так, ну, такі речі, якісь такі там обтікаємі, я не розумію, що це таке.
Ну, але е, ну, це такі речі, які зробили нам перемогу, ну, наприклад, два роки тому під час Майдану. Це дуже потужні речі, насправді, вони працюють. І е, мені здається, що, ну, є такі е, речі, які здаються багатьом ефемерні, але вони насправді живі і працюючі. Ну, от, наприклад, е, люди... Е, один комуніст якось е, е, питав, а де Бог? Покажіть мені Бога, я поки його не побачу, не повірю. То один відомий лікар, там, геній, він сказав, якщо я вам проведу трепанацію черепа, я ума там теж не побачу. Але це не значить, що його, так би мовити, немає. Тому є речі, які нібито абстрактні, але вони дуже-дуже працюють.
А в історії України Росія, вона тут ворог, так, показана?
Ну, в більшу частину історії так. Ну, коли вона була нейтральна, то нейтральна.
Угу. А в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що Росія вважає Україну головним ворогом після Америки. Тобто це таке обоюдно гостре питання, так?
Ну так, ви, не ми ж на них напали.
Ну да. А як раніше, ще в дитинстві, мені казали весь час, що ми братні народи, і ми якось так звикли, що є п'ятнадцять там республік, так, і всі ми там браті, сестри.
Да, розповідали братні народи, а потім е, проходила інформація, як саме це братство відбувалося. Тобто ця теза, вона була значною мірою фальшива. Дехто, багато людей її сприймали щиро, намагалися щиро дружити, але різниця в психології була дуже серйозна. Тому що, ну, скажімо, ставлення до правди, ставлення до слів, ну, скажімо, ці шари свідомості, вони росіяни і українці дуже різні.
І про війну ми будемо говорити у наступній частині нашої програми разом з Олександром Палієм, це політолог і автор книги «Історія України». Дочекайтеся.
А, війна вже трохи, ну, там в останній частині, здається, є у вас.
Ну, є, до речі, я написав розділ і для наших підручників для одинадцятого класу, які зараз діти вивчаються по цьому, будуть пару уроків там останніх щодо війни і Революції Гідності.
А війна, її називають гібридна. Це насправді якась гібридна війна? Що це таке гібридна війна? І знову ж таки у вас на сторінці я прочитав про те, що гібридна війна дісталася до Франції вже. Тобто ці теракти – це також російський якийсь там слід такий?
Ну, скажімо так, дуже велика ймовірність, що росіяни підгодовують Ісламську державу, так само, як Радянський Союз підгодовував практично всі, через треті руки, можливо, підготовував практично всі терористичні рухи, які існували в вісімдесятих, сімдесятих роках. ес ер ес ер їх підтримував. Починаючи там від фронту освобождення Фарабундо Марті, ви пам'ятаєте це?
Так, да.
<laughs> І закінчуючи там якимось Сендеро Луміносу там і так далі.
А, але ж е, у Європі є країни лояльні до Росії, так? Вони там дружать. Е, ні? Нема таких країн? Німеччина і, здається, Франція особливо так.
Уже, уже ця сторінка перегорнута. Залишились ті країни, які, скажімо так, дуже залежні від російських грошей. Ну, типу Кіпру, типу Греції. От. Але, знов-таки, Греція більше залежна від західних грошей. І тому ні Кіпр, ні Греція не виступили ні проти угоди про асоціацію України і Є С, як Росія не намагалась їх, так би мовити, стимулювати, ні проти запровадження санкцій проти Росії.
Угу.
Тому друзі тут, так би мовити, умовні. От. Росія так поводиться, що друзі <laughs> в неї, в неї навіть Білорусь не друг.
А, кажуть про те, що після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року всі говорили про те, що світ змінився.
Угу.
Там був ісламський слід, так? А тут е, наймасштабніша е, трагедія французька, терористична, так само ісламський слід.
Угу.
Це не вимушений якийсь такий слід, е, яким е, приховують якісь інші взагалі речі, е, події. А потрібно було одній країні зачистити Ірак, вона вигадала ісламський світ.
Угу.
Потрібно іншій країні, наприклад, застосовувати авіацію у Сирії.
Ні, ну...
Вона вигадала а, тероризм і провела якісь такі а, масштабні спецоперації у передмісті Парижу Сен-Дені. Чому саме в цьому районі, незрозуміло. Вони там щось так шукають, але нікого ще не спіймали.
Ага, ну, я там був недавно в Парижі, там можна спецоперації в будь-якому районі проводити, тому що величезна кількість національних меншин. Тут, точніше, вони вже там національна більшість.
Угу.
Особливо чорношкірі, величезна кількість, ну і арабів теж трохи є, чимало. Тому чому там провели? Ну, тому що і тягнулись туди сліди. Я проти цих теорій змов, знаєте, таких, що Америка сама собі підірвала башти-близнюки для того, щоб втратити там, наприклад, скільки там, триста мільярдів доларів. Да? Я, я так не думаю. Потім, щоб влізти в Ірак і ще втратити півтора трильйона доларів, а потім ще влізти в Афганістан, точніше раніше влізти в Афганістан і ще там втратити.
Угу.
Я цього, я проти таких теорій змови, які абсолютно нелогічні. Тим...
Тобто ви вважаєте, що це все ж таки тероризм?
Я вважаю, що це тероризм, це просто е, є люди дуже архаїчні, типу Росії і типу цих ісламських країн. Вони є, по суті, е, ну не те, що Росія, наприклад, нещодавно з кам'яної доби.
Угу.
Щоб ви розуміли, кам'яна доба в Росії закінчилась на три-чотири тисячоліття пізніше, ніж в Україні. Ну, мається на увазі на, в центральній частині Росії.
А, а як е, відсталість Росії впливає на теракти у Франції?
Е, і так само є дуже архаїчні суспільства. У них кам'яна доба закінчилась, правда, значно раніше, ніж в Росії. Але суспільства законсервовані, вони архаїчні. І вони зіштовхуються зі свободою, з чужою свободою, і їх просто рве, вони не ненавидять чужу свободу. Це, це їх об'єднує і мусульман, і Росію.
Угу.
І е, це просто архаїка зіштовхується з цивілізацією на сьогоднішній день. І архаїка просто вона свою відсталість розуміє. Вона розуміє свою спрос, ну, спрощеність порівняно, порівняно з складним світом. І вона мститься йому просто за те, що вони такі, за свою, можна сказати, неповноцінність. І це ж саме стосується і ненависті Росії до всього світу, і ненависті ісламу. Ну, не всього ісламу, але частини такої найбільш деструктивної по відношенню до всього світу. Тому от така ситуація. Це е, там роботи психіатру більше, ніж, е, е, так би мовити, якимось слідством і так далі.
А, існує така думка, я знову ж таки побачив на вашій сторінці у Фейсбук, ІДІЛ відволікає Захід від авантюр Російської Федерації.
Так, ну, об'єктивно.
Тобто,
Не те, що він навмисно це робить, але об'єктивно це відбувається так.
а тобто ІДІЛ там у Сирії е, стріляє і там вбиває, а що в цей час робить Російська Федерація? Які в неї авантюри?
Авантюра в неї в Україні. Вона теж вбиває і стріляє на території України.
Тобто це єдина авантюра, від якої...
Ні, не єдина. Зараз Росія проводить авантюристичну, не те що оборонну, а наступальну політику. Тобто регулярно літають літаки, регулярно проводяться навчання такі, знаєте, спонтанні, які здаються спонтанними. Тобто вони несподівано виникає якесь угруповання, наприклад, біля Фінляндії або біля Балтійських країн.
Угу.
Тобто те саме, що було під час агресії проти України, коли під, під приводом навчання виникало велике угруповання.
І е, така політика, вона, ну, авантюристична, і вона одразу Європу насторожує дуже серйозно. Вона починає розуміти, що ІДІЛ так загроза, але ІДІЛ максимум може когось підірвати, когось е, розстріляти. А Росія може скинути атомну бомбу і не одну. І, і все. І європейській цивілізації м- кінець. Ну, може, і самій Росії кінець, але тим не менше.
А, і далі ми спробуємо встати на місце терористів і з'ясувати, чому саме Франція. Можемо спробувати?
Можемо.
За мить. Дочекайтеся. А, уявіть собі, що Олександр Палій і Костянтин Крупський – це два терористи.
Mm.
Так, які ми ненавидимо свободу і хочемо помститися.
Mm.
А ми з кам'яного віку, так, з вами вдвох.
Ну,
Чому саме Франція? От ми сидимо і гадаємо, яка країну е, треба зробити терористичний акт. Акт. Франція була е, завжди проти війни в Іраку, постійно допомагала Палестині, захищала сирійців від е, атак Асада.
так. Так.
Проте все одно ми, терористи, прийшли у Францію і зробили декілька терористичних актів.
Так.
Навіщо?
А, навіщо? Тому що Франція проти Ісламської держави і військово підтримувала. А головне це те, що у Франції вони змогли це організувати. Вони це не змогли організувати в Британії поки що, і, можливо, і не зможуть. Тому що в Британії є своя міграційна політика, своя, ну, в Шенгенську зону вони не входять, і дуже сильні спецслужби, на які виділяються колосальні гроші, зараз будуть виділятися ще більше.
Угу.
І є е, Франція, в якій, коли я їхав за, з аеропорта, я був єдиною білою людиною на весь автобус. Е, в автобусі. Е, ну, на сто чоловік от єдина біла людина. І така сама ситуація на вулицях, особливо в передмістях, особливо на півночі передмі... в північних передмістях uh-huh. Парижа. І в інших передмістях тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Так, в селах там, звичайно, французи залишились в якихось маленьких містечках, але, ну, в Парижі, в Ліоні, в Марселі, в великих містах величезна кількість національних груп. Більшість із них лояльні, з цих людей. Вони хочуть працювати, вона, вони залишаються мусульманами переважно. Більшість, деякі християнізуються, до речі, але невелика кількість. Але ну, в основному вони залишаються лояльними. Вони працюють нормально, більшість із них працює, до речі, не є нахлібниками, як це часто буває, зображують. Але е, така ситуація, що з'являються десь завжди люди, якісь ображені персонально, які це все роздмухують, свою ненависть до якихось глобальних е, масштабів. В результаті, на, там, на, наприклад, на кілька мільйонів цих людей у Франції знаходиться, можливо, десяток тисяч терористів. А цього досить, щоб дестабілізувати країну.
І якщо взяти тільки мене або ну, просто іншого громадянина, що мені загрожує у цьому світі? Можуть вони прийти до України, Києва, Харкова, Дніпропетровська, Запоріжжя і зробити подібний е, теракт? Не вони, інші, наприклад.
Теоретично можуть, але цих представників мусульманської меншини у нас вони дуже лояльні, до речі. Я маю на увазі, ну, наприклад, там кримсько-татарську або азербайджанську, там ще якусь. Важко собі уявити, що ці етнічні релігійні меншини можуть щось чудити в Україні. Але, звичайно, є представники інших груп або, ну, просто люди, які відірвані від якихось етнічних груп, які, ну, мислять зовсім іншому контексті, які теоретично можуть це зробити. Але такий прошарок таких людей в Україні, ну, десяток тисяч, де можна їх, так би мовити, знаходити. Хоча, звичайно, будь-яка сила може проплатити якимсь маргіналам, як це робить Росія, до речі, і вони там підривають все, що завгодно в Одесі, в Харкові і так далі. Як це було. Тобто там не ідеологічно часто, а просто через проплату. От. І якщо мати гроші великі, то, звичайно, можна організувати ці диверсії, ці теракти. От. Але знов-таки, підкреслюю, у Франції із шістдесяти мільйонів людей, от таких, серед яких можна цих шукати, можливо, шість, можливо, вісім мільйонів людей, розумієте? От так, так, така кількість величезна. А у нас скільки? тридцять тисяч, серед яких можна е, знаходити. Тобто ґрунту для такого роду е, ісламського тероризму у нас дуже мало порівняно з Францією, з Бельгією, е, з, до речі, на півночі Європи вже велетенські мусульманські громади.
Олександр Палій, політолог, автор книги «Історія України». Говорили про історію України і про минуле, і про сучасне. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була програма «Експертна думка». У студії був Костянтин Крупський. На жаль, в нашій історії, історії України, ми знову знаходимося на цій сторінці, яка має назву «Війна». Ви бачите на екрані телефон, це для рекламодавців. А якщо вам цікаві інші теми, інші гості, заходьте на наш сайт соцкраїна крапка ком, залишайте назву цієї теми, і ми її обговоримо. Дякую.